Пропозиція двісті сорок гривень такий комплект, жіноча сорочка та легінси, джегінси, жіночі ESMARA. двісті сорок гривень комплект, в лоті буде десять комплектів, ікс ес п'ять, S два, M два, L один. Вони класно поєднуються між собою. От дивіться, така сорочечка, легка така фланелька. І ось такі джегінси жіночі. Класні такі джегінси, ось так вони виглядають на модельці. Значить, така є комбінація у нас в лоті. Ось така комбінація сорочка в клітиночку і чорні джегінси. Так? Є ще у нас ось така комбінація. Така сорочка в клітинку, сіра в чорну, сірі джегінси. І що? Все, так? Значить, три види сорочок. Ось така сорочка буде, така сорочка і ось така сорочка. І два види джегінсів. Це чорні джегінси і сірі. Вони класно поєднуються між собою. десять комплектів виходить, двадцять одиниць, двісті сорок гривень комплект, сто двадцять гривень одна одиниця. дві тисячі чотириста лот. Замовляйте наших менеджерів.